Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до підписочки, включити дзвіночок, поставити лайчик. І будете зі мною спостерігати, чим я займаюся на протязі свого вихідного. Бо переважно на вихідному я чимось стараюся займати свою голову і свої руки, <clears throat> як, як ми всі кажемо, і я не виняток, щоб не лізли дурні думки в голову. Тому берімося до роботи. Надумала я ще зготувати якби сніданок, але зготувати вечором, тому що <clears throat> рано мені не хочеться вставати так аж дуже рано. Так що, що готую? Е, картопля е, відварена, толочена, пюре, тобто. Одне яйце посолила, поперчила і ще мені захотілося додати зеленого мороженого кропу трішки. Е, це будуть, як би правильно називаються, зрази. Зараз це все діло вимішую. Сюди ще додаю муки, не знаю скільки. Спочатку вимішу зараз ось це, бо бараболя, бараболя тверда, холодна. Ну, вона не дуже холодна, бо я вже її, чоловік, верніше, мені приніс її з вулиці, з літної кухні вже скоріше. Ще на обід, а зараз вже вечір. І я собі надумала таке. Ну, чого пропадати добру? А я завжди, друзі, вам скажу, <clears throat> що я завжди люблю, щоб була заготовка. Тільки собі раз на сковорідку <clears throat> кинув і вже підсмажив чи зварив, і воно вже готове. Так, не знаю, скільки тут треба буде борошна, але зараз побачу. Ну, десь для початку дві столових ложки. Може, три. Десь три столових ложки, плюс-мінус. Муки багато не даю, друзі, бо воно затягує. І дуже робиться така маса клейка. І не відчувається бараболя, а відчувається мука. Так що дуже таку, от як бачу, що вже збирається докупи якби кісто, то вже й не треба. Ще чуть-чуть.
У моєму випадку воно вже готове. Як бачите, вже збирається до кучки. Отаке їдзеньє, як колись казали наші старі люди, бабка з дідиком їдзеньє. Отаке любить наш внучок. Такі картопляники. Ніхто колись не називав зрази. Які там зрази, хто там знав. Зрази то переважно вони з м'ясом. Ну, в даному моменті у мене так вони й будуть. Але я зараз за початку бараболі замісила. Так, а тепер ще трошки цією самою рукою, нічого нема. Це я все роблю для сім'ї. Бараболя мені до рук не прилипла, бо файне зробилося кісто. Так, і зараз цього пороблю такі, якби маленькі такі, як котлетки. Це буде начинка для моїх зразів. Щось буде ось таке малесеньке. В ідеалі добре би то була ось така ковбаска довгенька. Ну, може, я зараз такого і не роблю. Побачимо. Я давно вже таке не робила. Ну, якби в мене є аж такі чогось вибагливі люди, вибагати того, що не можемо зробити. Хоча я ж все кажу, що дякуємо Богові. Ой, дякуємо Богові Всевишньому, що Він нам дає їжу, що Він нам дає хліб насушний, здоров'я і все-все, що ми бажаємо. В моєму випадку, в моєму випадку, верніше, в нашому випадку, ми бажаємо, дякуємо захисникам і захисницям за те, що ми відкриваємо ранком очі. Дякуємо <clears throat> за здоров'ячко сім'ї нашої. Дякуємо взагалі, що ми є і що ми можемо своїми ногами ходити, руками робити. Навіть ось такі зрази зробити, це теж треба мати здоров'я в руках, покачати навіть то м'яско. Просимо Бога <clears throat> у молитві, <clears throat> За всіх воєнних, військових, верніше, і за свого зятя теж обов'язково. Просимо в молитві за здоров'я Максимка. <clears throat> Просимо за все. Просимо, щоб припинилася ця війна, бо вже якби це, що відбувається зараз у нас, усім уже набридло. І це не потрібне. Не потрібне. Нікому не потрібне, так. Це, що зараз у нас відбувається в державі, це нікому не потрібне. Ну, але не знаю, як сказати, маємо то, що маємо, чи як. Я не знаю, як буде краще сказати. Що тобі треба табуретки? Але все рівно мусимо, мусимо і дякувати Богові, і просити Бога за навернення, бо кажуть багато, що не треба клясти, бо то не можна. Треба просити за навернення ворога на правильну дорогу. Ну, може й так, не знаю. Я не є знаток чогось Божого Слова так аж сильно багато, але все рівно. Може й так, не знаю. Добре, друзі. Роблю я далі ці зрази, як зроблю, то покажу. Або як буду робити, вже <clears throat> ставити ці маленькі котлетки. Ну, щось в мене таке натхнення, не знаю. Щось я такого захотіла. Не знаю чого. Я не знаю, може я й не так роблю ті зрази, бо я їх <clears throat> переважно просто роблю саму, саму бараболю. Може і не так. Якщо хтось знає інший спосіб, підкажіть. А я роблю так. Що? Та вони так маленькі, як мізинні пальці, а ще збіжуться. Дай спокій, чоловіче, йди. Йди до своєї роботи. Я тебе люблю все рівно, але не мішай мені. Бо ти так багато любиш балакати, що я не годна.
Я ще нічого не сказав, а ти вже більше бесіди твої, як мої.
Сергій? О, мені, мені теж таке саме люди скажуть, що він ще нічого не сказав, а ви вже наказали багато. Та мені треба тут якоїсь ще посудини трошки великої.
На долині. Ні, там далі. Так, тут о, з краю великий в слоїку. Ті сухарі, що я робила. Але я їх...
Чого?
Ну, давай. Але я їх не доробила. Добре, що я хоч Мар'янці намолола. А вона сі вкішила, вона все, все кішиться, що я її привожу, все кішиться.
Е, тут.
Бо не треба ні купувати, нічого. Мама отакий слоїк привезла, певно, я знаю, там з три кілограми тих сухарів точно. У тім слоїку. Мама привезла той слоїк сухарів, купу м'яса, фаршу і, і такого м'яса, що можна собі перемолоти. І вже буде Максимкові робити котлетки. Котлетку він любить. О, що, що? Котлетку він любить.
Дякувати Богу.
Ковбаску домашню не захотів їсти. Щось не зайшло йому. Не знаю, чого не зайшло. Бабуся з дідусем всі старали, а йому щось не запало, не зайшло. А котлетку він любить.
Не є здоровенький.
Так, так що мама йому насмажить котлеток. Лиш би мама та успівала, бо і на заняття, і на роботу, і дома щось зробити, бо ж кожної господині <clears throat> якби є дома робота. І попрати, і зварити, і все на купу. Але нічого, з Божою допомогою. Трошки була я допомогла, а трошки є там друга мама, наша сваха, щось допоможе. Дякувати Богові, свати нам попалися дуже добрі. Дякувати Богові, дитина дев'ять років, вже десятий, ніколи не сказала, що її там зле. Ну, як би не було, в кожній сім'ї щось там та й є. Я не думаю, щоб взагалі нічого не, там не було. У кожній сім'ї воно якось буває, але, по крайній мірі, ніхто не скаржився. Та й таке. <clears throat> Сьогодні вже... Зараз почекай. Що? Жулька кубасу їсть?
Кажете.
А, коржики. Ну то я кажу, що на два дні вам тих коржиків. Вже забула, що мала казати. Не перебивай мене. Вже не пам'ятаю, що мала казати. Коротше, друзі, роблю я ці зрази, бо завтра піду голодна на роботу, якщо собі не заготую.
А рано я не встигаю нічого. Рано хочу поспати. Чоловік мене рано не будить. Він знає, що у жінки фізично не тяжка робота, але морально, дай Боже здоров'я. Так що, мій Михайлик, я буду тебе так називати, мій Михайлик.
Я тобі дам Михайло.
А ну, а що ти не Михайлик? Ти Михайло, ну а що я буду тобі казати, по-москальськи Міша чи Мішок? Що, Жульку називати Михайликом, а тебе Жульку? Ну, я не хочу, щоб ти був Жульку. А що тобі, чим тобі не подобається? То не файно буду тебе Міша кликати. Що, москаль?
А може Михайло?
А, Михайло. Як? Ти єврей, та? <laughs> Ні, ти не єврей, ти українець.
Я чисто кровно українець.
Чистокровна українка. <laughs> Чистокровний українець. Тато українець, мама українка і дитина українець. Ну, якось так. Добре, друзі, не буду довго затягувати, бо то воно все рівно затягнеться. А ще зробити, а ще посмажити, і час тягнеться. Так що я працюю далі. Я забула ще, друзі, сказати одну річ. Я ще щось собі таке придумала, <clears throat> бо буде той фарш, напевно, може і, може і підтікати, а може і не буде. То я ще щось собі таке придумала, що у сухарі ці зрази обваляти. Та не знаю. Побачимо. Перший раз пробую. І таке будемо на другий раз знати. Жулька вирішила відробити то, що з'їла за коржики. <clears throat> Але ще собаки гавкають і не тому. Собаки гавкають, друзі, в сусідньому сел... в сусіднє село сьогодні привезли захисника. Похорон, я думаю, що завтра, бо того, що вже сьогодні привезли на обід. Дуже добра людина, допомагав усім, бо знаю, не з чуток, знаю його особисто, знала, вже скажемо, знали, знала Най з Богом спочиває, але він точно не думав, що його така буде чекати участь, що його така буде чекати смерть. Ну, що зробити? Таке, таке життя і війна — це дуже тяжко. Дуже тяжко. Співчуваю родині, співчуваємо рідним, близьким, знайомим. Співчуваємо всій Україні, котра хто хоронить своїх рідних, бо це дуже тяжко. Ще якщо людина помирає своєю смертю, то ще так. А коли <clears throat> від кулі окупанта, про що навіть і не думала ніколи, що таке станеться. Ой, Боже, дуже тяжко, друзі. Дуже тяжко. Таке. Добре. Роблю я собі цей сніданок. І все, і на сьогодні буде, і на сьогодні буде вже все. Досить, бо, бо я сьогодні приїхала і, і почала свій курс по кулінарії. Треба щось чимось з вами ділитися. А чим буду ділитися? Якщо не назнімаю того, що я в голові в себе маю, не розкажу, то й поділитися з вами нічим не поділюся, бо а як ви будете знати, що в мене в голові твориться? І що?
Що тобі, чоловіче, що? Михасику мій. Тобі не подобається Михасик?
Ти роби, бо я їсти хочу.
Ти роби там, не знімай лишень. Так?
Я сьогодні.
Їсти він хоче, завтра будеш їсти.
Ага, сьогодні що?
А сьогодні коржики, компотик і лягайте спати.
Е,
Буде з тебе. Та й таке, друзі. Ось так це все виглядає. Ось так це все виглядає. Такі немаленькі, немаленькі ці зрази получаються, бо бараболька, всередині м'яско. Немаленькі, але, але нічого, один з'їв і готовий. Пішов до роботи. В моєму випадку то так і буде. Хіба, може, ще прийдеться з собою брати. Хто його знає, що там, що там відбувається на роботі за п'ять днів, що мене не було. Шість. Не знаю. Піду і побачу. <clears throat> Може, треба буде попотіти цілий день. Ну, не знаю. А може і ні.
Або й два дні.
Але наговоритися то точно треба буде, бо того, що магазин, то є магазин.
Та як ти?
І знаю точно, що багато хто буде приходити, знають, що я вже на роботі, і багато будуть приходити і випитуватися, як з'їздила, як там твої, бо я знаю, бо люди в селі – це люди в селі. Так що я знаю, що це так буде.
Село і люди.
Село і люди, але нічого, ми і це переживемо. Все буде нормально. Все буде нормально. Та й таке, друзі. Так, це діло я зробила. Все. Виносити до літної кухні. Най там собі застигають. Бо тут тепло, а у холодильник воно не влізе. Ще лишилося трошки м'язка, то ще буде одна котлетка. Така маленька котлетка. Так, все. Ранок почався з смаження зразів, <laughs> сніданку.
На старенькій кухінці. Ну нічого, я на старенькій кухінці скоріше усмажу, як то, що на газі, бо газ на вулиці, все застигає, сковорідка застигає. І я застигаю, чоловік переживає, бо я не застигла там.
А як же?
То якось так, смажиться. Ну, якось так мій сніданок готовий. Ще залишилося фаршу одна котлетка. І ось такі вийшли у розрізі з м'ясом зрази. Красота, друзі, зараз я буду пробувати, що воно таке буде на смак. Дуже давно вже таке робила, але зараз снідаю і біжу на роботу. А вам гарного дня позитивного, Божого благословіння, бережіть себе і своїх рідних. Видумуйте всякі страви, бо треба щось смачненького. Неможливо їсти кожен день кашку. Але кашка теж добре. Так що так, <coughs> до нових зустрічей. Па-па-па-па.